Я сейчас не снимаю.
Я просто показую, що ти змінив роботу.
Кого Сейчас зміню. Я нас міняю.
Ігор строительством вже зайнявся.
Ну да, вони вряд ли туди влізуть п'ятнадцять штук.
Я мовчу.
Я ж казав, що не влізуть мені дві, дві.
Це було наоборот. Типічний Ігор.
Що?
Я кажу, що це було наоборот, але це типічний Ігор.
Це я не буду брати, бо він кривий.
О, вже переборка йде. А дома так можеш?
Що?
Дома можеш?
Ні, дома ти должна убирати. І це правильно.
<laughs> Я должна ходить на работу и
Чи багато вам потрібно?
Ні, ще три.